С Б У затримала в Одесі подружжя російських шпигунів, які готували ракетний удар по силах П П О та артилерійських складах Зе Ес У. Військова контррозвідка Служби безпеки викрила двох агентів Головного управління Генштабу Збройних сил Р Ф, більш відомого як ГРУ, в результаті спецоперації в Одесі. Зловмисники збирали розвіддані про місця можливої дислокації та переміщення підрозділів протиповітряної оборони Зе Ес У на території регіону. Втім, співробітники С Б У своєчасно викрили російську агентуру і встановили контроль за нею ще на первинному етапі підривної діяльності. Зрештою, С Б У затримала обох шпигунів при спробі передачі закритих відомостей до Російської Федерації. Обоє затриманих – громадяни Російської Федерації. Чоловік народився в Одесі, але згодом служив у російській армії та брав участь у бойових діях на території Чечні. Вони були завчасно відправлені в Україну ще у дві тисячі вісімнадцятому році та отримали посвідку на проживання. Таким чином, російська воєнна розвідка планувала створити на півдні України власний агентурний апарат. До повномасштабного вторгнення сім'я агентів збирала дані про суспільно-політичну обстановку в регіоні і розширювала коло своїх знайомств, готуючись до виконання основних завдань. А вже після двадцять четвертого лютого насамперед намагалися виявити бойові позиції зенітно-ракетних комплексів і розташування польових артилерійських складів з боєприпасами до З Р К. Розвідувальна інформація була потрібна окупантам для здійснення повітряних ударів ракетами класу «Калібр» або «Кінжал» по українських військових об'єктах. Тож зловмисники розпочали активний збір інформації про підрозділи Сил оборони на Херсонському напрямку. Зібрані відомості агенти відправляли зв'язковому, мешканцю Севастополя, колишньому російському спецназівцю, який негласно співпрацює з ГРУ, а для прикриття використовує посаду очільника благодійного фонду. Він передавав інформацію своєму куратору, кадровому співробітнику воєнної розвідки Р Ф. Для комунікацій з представниками російської спецслужби агентура використовувала заздалегідь відпрацьований анонімний телеграм-канал. Під час обшуків за місцем проживання агентів правоохоронці виявили мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами прихованого листування з агресором. Наразі слідчі служби безпеки повідомили затриманим про підозру за статтею сто чотирнадцятою Кримінального кодексу України. А це шпигунство. Їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.